Дві ефективні вправи, щоб привести в норму ваш артеріальний тиск. І так, для виконання вправи вам потрібно знайти стінку, зробити опір двома руками. Стійка у вас на носках. З цього положення вам потрібно підняти руку догори та відвести лікоть в сторону собі за спину, зводячи лопатку. Потім руку вивести в вихідне положення та опустити. Потім виконуєте такі ж самі рухи іншою рукою. Для виконання другої вправи вам потрібно лягти на спину. У вихідному положенні руки у вас вздовж тіла. Я використовую гантелі по 1 кг. Ви робите вдих, на видиху піднімаєте руки і заводите їх за голову. Руки потрібно покласти над головою. Вдих, на видиху відводите. Спробуйте ці вправи та відчуйте полегшення і відновіть свій артеріальний тиск.